Середа, тринадцяте листопада, ютуб-канали «Клочок Time», а також Центр громадської аналітики «Вежа» вас вітає і я, їхній ведучий Павло Ковальчук. Сьогодні про ймовірні вибори вже навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і що ж у цьому зв'язку із війною повномасштабною або загалом російсько-українською, будемо про це і не тільки запитувати у нашого сьогоднішнього гостя. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний оглядач, з нами сьогодні буде спілкуватися. Але перед цим авансом просто вимагаю від вас вподобайку, обов'язково підписуйтесь на наші ютуб-канали і пишіть, як ваші справи. Сьогодні чергова повітряна атака Російської Федерації, балістика летіла по різних регіонах. Я знаю, що нас звідусіль дивляться. Звідки ви нас дивитеся, яка у вас безпекова ситуація, як ви там? Тримайтесь, друзі, ми розпочинаємо. Пане Ігоре, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, ймовірно, десь приблизно на тому ж рівні, як і російські ракети, інформаційний простір розітнула стаття The Economist, яка говорить про те, що ймовірна дата виборів у Україні двадцять п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це обговорюють і е, роздумують українські політики. Разом з тим, вже двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року може бути будь-яке можливе припинення вогню. Це також йдеться у статті The Economist, і про це, до слова, говорив і Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі. Пане Ігоре, невже це дійсно так? Тому що, ну, мені The Economist не видається за аж таку вже жовту е, пресу, щоб просто так вкидати таке в інформаційний простір.
Ну, по-перше, ми ж прекрасно усвідомлюємо, що тема виборів е, цілком і повністю прив'язана до безпекової ситуації. Е, дата двадцять п'яте травня підв'язана під сценарій у разі, якщо дійсно припинення вогню е, буде е, реалізовано е, двадцятого січня, в день інавгурації Трампа. І те, про що йде мова, що от в перший день Трамп там посадить російського агресора і Україну, і домовляться, і все піде як по маслу. От. І, і двадцять п'яте травня – це найближча дата. Насправді, тут взагалі питання дійсно, ну от, припиниться там або завершиться воєнний стан. Там відбудеться умовно там, а, значить, припинення вогню. А коли ці вибори проводити? Тому що навіть зараз відбувається дискусія, а що це будуть за вибори? Ну, мається на увазі, там, якщо вибори президента, це чергові чи це позачергові? Я поясню логіку.
Угу.
Тому що по виборчому законодавству у нас е, всі вибори, які були е, призупинені, ну, відповідно, припинені, або не відбулися внаслідок воєнного стану, їх мають проголосити після припинення або завершення воєнного стану. А у нас не відбулися якраз чергові вибори, там, президента, там, уже і парламенту теж. Тобто мова йде А ну, чому я на цьому акцентую увагу? Та, ми знаємо, що обговорюються теми перших поствоєнних виборів, що буде прийматися окреме законодавство, і це обговорюється в парламенті, відбуваються певні напрацювання. А якщо не приймуть це законодавство, то у нас зараз є розвілка, грубо кажучи. От якщо брати вибори президента, от якщо вони будуть позачерговими, це шістдесят днів. Якщо вони будуть черговими, це до ста днів, відповідно.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, розумієте, да, от якщо ми говоримо саме про дату. Я чесно думаю, що для влади буде набагато е, ефективніше провести їх якомога швидше. Тому що будь-яка влада має низхідний тренд. Е, і, відповідно...
Пане Ігоре, тобто, я перепрошую, себто можна говорити, що за певних обставин гіпотетично вибори можливі, якщо Трамп укладе якийсь мир в перший день своєї інавгурації, так, вже в березні дві тисячі двадцять п'ятого, а не в травні.
Ні, в березні ми не встигнемо, не встигнемо, тому що там, там по часу просто не встигнемо.
Не встигнемо.
А от, ну і плюс, знову ж таки, пам'ятаю, там, здається, до якого? До сьомого, здається, лютого чи якого там, оце ж було пролонговано ще воєнний стан. Ну, не, не в цьому суть, його можна і раніше зняти.
Угу.
Питання досягнення а, принципового рішення про припинення вогню і створення оцього вікна для проведення а, взагалі виборів в Україні. Е, ще ж, знову ж таки, на яких умовах вони будуть відбуватися, як забезпечити е, максимальну дотичність, участь, відповідно, виборців, я не кажу вже про е, кандидатів, проводити їх одночасно чи розділяти. Дуже багато питань, які на сьогодні не мають відповідей. Але те, що дійсно вибори відбудуться якнайшвидше після завершення воєнного стану, це очевидно. Зверну вашу увагу на заяву першого заступника, відповідно, голови Верховної Ради пана Корнієнка, де він прямо публічно сказав: Трамп, нам потрібен мир, щоб провести вибори. Все.
Угу.
Тобто, абсолютно зрозуміла настанова. Єдине, знову ж таки, я б не зациклювався на даті двадцять п'яте травня, тому що це більше технічний момент, але те, що вибори відбудуться якнайшвидше, це очевидно.
Хочеться запитати у наших глядачів, друзі, ви як думаєте з цього приводу? Тому що час від часу моніторю коментарі, ну і, звісно ж, трапляються там повідомлення про те, що потрібно змінність влади, потрібно оновлювати владу для того, аби вона не засиджувалася на місці і якби очищалася відповідно шляхом виборів. Як ви думаєте, коли ймовірно будуть відбуватися вибори президентські, парламентські, місцеві в Україні, і чи пішли б ви на них, чи є у вас бажання взагалі голосувати? Разом з тим, до речі, про безпекову ситуацію, пане Ігоре, знову ж таки, тринадцяте листопада, середа і чергова ракетна атака Російської Федерації. До слова, не, не так часто останнім часом вони використовують саме ракети, саме балістику, і, зокрема, по столиці. І що говорить для вас от з політичної точки зору? Тому що ми розуміємо, що все, що відбувається на фронті, все, що підв'язане до обстрілів, це все політична воля Кремля. Про що вам говорить цей день? Про що вам говорить цей ранок? Це такі брязкання зброєю чергові, чи це якийсь більш чіткий сигнал, можливо, в США?
Ну, по-перше, все рівно є логіка і військових, які працюють паралельно, обираючи певні цілі і відпрацьовуючи їх. Є логіка політична, де цілком зрозуміло, що після дзвінка Трампа Путіну, який потім не підтверджувала і спростовувала, що одна, що інша сторона, я особисто можу припустити, що все-таки розмова була.
Угу.
Просто вона була неофіційного характеру і, ну, грубо кажучи, мабуть, тональність не така, яка сподобалась, не сподобалась ні одній, ні іншій стороні.
Була. Угу. Угу.
Ну і в такій ситуації просто зараз Путін використовує масовані ракетні, ну не лише там ракетно-дронові атаки, дійсно для підняття ставок, для того, щоб закріпити власне бачення, власні позиції, розуміючи, що дійсно годинник тікає, що є вікно певне, коли можна досягнути, ну, скажімо так, входу в перемовини. Я особисто, чесно кажучи, є, останнім часом я не вірю, що Путін піде на довготривалі а, якраз там зупинки бойових дій і так далі. Але певне вікно, от точно вікно для проведення виборів в Україні цілком можливе, і це дозволить, до речі, вивести і самого Путіна в публічній позиції з певної патової ситуації, коли вони не визнають зараз президента Зеленського, коли, знову ж таки, Верховна Рада відбула свій повний, відповідно, термін, але у нас в Конституції ми ж знаємо, що є чітко прописані якраз рамки, коли Верховна Рада може продовжити працювати до проведення виборів в поствоєнний період. От.
Угу.
І в такій ситуації, в такій ситуації, я думаю, що нам все ж таки організують таке вікно, це сто відсотків. А далі там можуть бути різні сценарії. Може бути дійсно заморозка війни на відносно довготривалий час, а може бути і таке, що війна набагато раніше знову ж таки постукається в наші двері. Але те, що отаке вікно нам забезпечить за рахунок, ну, будемо говорити прямо, певного даху західних країн, я думаю, що таке буде.
От. Але е, все рівно, все рівно зараз, е, оскільки є розуміння сторін, що треба приймати якесь рішення до, умовно, там, двадцятих чисел січня, ну і ми бачимо, дійсно, зараз ця подальша ескалація, вона відбувається в тому числі і на фронті. Ну, наприклад, російська сторона зараз максимально намагається розкрутити е- новий наступ на Запоріжжі, е- показати також ефективність е- зараз своїх дій там на Курщині і так далі. Ну, тобто ми розуміємо, що все це використовується дійсно е- як елементи подальшої пропаганди. Ну і, звичайно, терор, терор цивільного населення, Запоріжжя, Кривий Ріг, Харків і багато-багато інших великих і малих громад, які продовжують бути об'єкту, об'єктами нападу російського агресора.
Пане Ігоре, тобто ви все ж таки є прихильником думки, яка говорить про те, що нехай і буде якась, ймовірно, короткострокова заморозка, але вона не буде тривати протягом всієї каденції Дональда Трампа, який, ймовірно, і принесе цю заморозку в Україні. Так?
У мене є враження, що у Путіна стоять набагато більші цілі до завершення його чинної каденції до дві тисячі тридцятого року. Зрозуміло, що а, Трамп до двадцять дев'ятого року буде намагатися зробити все, аби а, в цій частині світу не було подальшому війни. Взагалі Трамп хоче переорієнтуватися на Азійсько-Тихоокеанський регіон, це для нього ближче, це для нього цікавіше. Він би взагалі забув про Україну, чесно кажучи. От видно по Трампу, у нього Україна – це завжди щось негативне. То у нього імпічмент, то в нього ще якісь скандали були після там і обрання, ми пам'ятаємо, то постійно тема Росії для Трампа, це його звинувачують в проросійськості і так далі. Ну, тобто, не, не дуже позитивно. А от коли він там з Китаєм починає е, активно протистояти, то для нього це вже як певний азарт політичний. Тому я думаю, що тут буде намагання дійсно максимально е, охолонути е, стан справ саме в Європі, що стосується України. Але насправді, ну що, ну Путін теж вже ж, вибачте, не молода людина. Путін е, уже перейшов всі можливі межі. Він пішов на цю так звану С В О, е, та вона пішла не так, як планував Путін. Але ж ми бачимо і так само і російський В П К, і е, всі інші ходи, які зараз здійснюються, е, це якраз показують, що Путіну не цікавий довгий мир. І це, до речі, сигнал і в бік офіційного Вашингтона, що не треба зачаровуватись заявами бункерного, тому що насправді то, насправді то ризики є величезні, і не лише щодо України, але й щодо безпосередньо країн НАТО, які Сполучені Штати мають захищати.
Пане Ігоре, дуже розчарувала мене новина про те, що Фінляндія збирається у грудні відкрити кордон із Російською Федерацією, тому що втрачають занадто багато грошей через нестачу російських туристів, які їздили до початку повномасштабного вторгнення туди і сюди. У цьому зв'язку, як ви вважаєте, от ви кажете про плани Путіна до дві тисячі тридцятого року, які є більш глобальними, яких результатів він може досягнути за умови от стабільності поглядів наших партнерів, які будуть умовно такими ж самими, як і зараз? Ми бачимо, що це призводить до певного локального обвалу фронту на Сході. Дійсно, є небезпека на Запоріжжі, є певні успіхи у росіян на Курщині. От такими темпами до дві тисячі тридцятого року Путін що може досягнути?
Ну, я б не настільки глобально розписував його плани. Я все-таки дивився на короткострокову перспективу, ну і хоча б на наступний рік. І очевидно, що основною ціллю буде відновлення комунікації з західним світом і з міжнародними лідерами, виведення себе із статусу бану, якраз саме для західного світу, можливо, навіть зняття ордеру на арешт з боку ем ка ес. І я думаю, що скандал довкола, довкола прокурора Хана може зіграти в цьому моменті. Ми знаємо, там дуже серйозні репутаційні проблеми у прокурора ем ка ес, який наклав, ну, виписав, власне, цей ордер на арешт Путіна і Марії Львової-Білової. Ну і плюс для Путіна вкрай важливо в короткостроковій перспективі зняти хоча б частину а, таких болісних санкцій. Ну, наприклад, це тема технологій, наприклад, це питання банківської сфери. Тобто він буде працювати на це а, різними методами. Я думаю, що, наприклад, от він зайде зараз в перемовини, а, можливо, дійсно буде припинення вогню там на першій стадії, я цього не виключаю. Але перемовини будуть тривати, і Путін буде так, значить, висувати свої вимоги. Хочете, щоб я далі був там і не обстрілював? Давайте знімайте з мене санкції. Ну, така логіка.
Угу.
От. І цілком, я думаю, що Кремль розраховує, що Захід на це піде. Ну і Україна, зрозуміло, що Україна теж не, не зможе зараз, якщо зайде в ці перемовини, так швидко грюкнути дверима. Навіть це, це буде зробити складніше, ніж це було, наприклад, із тоді Гомелем, Стамбулом і так далі.
А така легітимізація президента Путіна у світі, вона ж неможлива за умов о, таких масштабних обстрілів і потужних бойових дій на фронті, правильно?
Вся проблема в тому, що все залежить від а, інформаційної повістки міжнародної. Як це покажуть, грубо кажучи, навіть не телевізор, а соціальні мережі. Ми бачимо насправді, що а, постійний терор нашого цивільного населення практично не пробивається в західні медіа.
Угу.
І ці всі жертви, їх просто не бачать. І на Заході пересічні громадяни питають, так що у вас там є, є ще війна? Та, ви що ще там не помирилися, ні? Ну, тобто логіка така йде, що якщо про це не говорять, якщо це не показують на перших шпальтах і про це не здійснюють заяви повсюдно, то, а, звичайно, а, навіть ризики якихось ударів, які а, навіть формально можна не називати повномасштабними. От зараз як росіяни діють? Повномасштабне у них здебільшого це дронові атаки. Ну, що дрони полетіли? Вони на нас запустили, ми на них запустили. Відпрацювали там П П О та інші підрозділи. Ну і все. Ну, тобто це дійсно вже навіть зменшення а, і певного рівня емпатії, і реакції на такі події не лише у нас, але й відповідно за кордоном, де це просто не сприймається.
Ну, а що тим часом наші партнери роблять? Також, як ми розуміємо, мілітаризація нашої держави – це певний шлях до деескалації, оскільки Україна, яка має у своєму арсеналі більше зброї, не такий, а ласий шматочок для окупанта. З обіцяного США передали в Україні вісімдесят три відсотки боєприпасів та шістдесят сім відсотків засобів П П О. Таку заяву зробили у Пентагоні. Відповідно, дуже цікава поведінка ще досі чинного президента США Джозефа Байдена, який останнім часом починає давати те, про що навіть і не просили ми. США негайно відправляють Україні понад п'ятсот ракет-перехоплювачів для систем «Петріот» та «Насамс». Ну і також було знято, наскільки пам'ятаю, обмеження на перебування американських техніків, механіків, які могли б стежити за якістю обслуговування еф шістнадцять та іншої американської техніки. У цьому контексті згадується конспірологія, яка говорить про те, що Джозеф Байден насправді імітував свою якусь певну старечу деградацію і, і так далі. Пане Ігоре, як ви розумієте зараз поведінку Джозефа Байдена і чи може він протягом наступних двох місяців, як людина, яка не побоюється про свою репутацію, не пере-, не побоюється про своє переобрання, утнути щось таке, що дійсно може змінити хід цієї війни?
По-перше, ремарка, те, що зараз прийнято рішення, Україна це просила. Просто воно, наприклад, не було там в плані перемоги. От.
Угу.
Ну, хоча було, там же ж закриті ці ж додатки і так далі, ми не знаємо їх наповненість. А нюанс в тому, що зараз Джо Байден, та, в нього є потенціал для реалізації е, певних кроків, ну, наприклад, е, там, зняття червоних ліній по використанню далекобійної зброї по тилах Р Ф.
Це він може зробити, але водночас Байден, очевидно, зараз живе темою більше м'якої передачі влади. Тобто він по максимуму увійшов в статус кульгавої качки і тепер просто хоче максимально м'яко передати владу Трампу. І це відчувається по його риториці, по кроках.
Угу.
В принципі, не дивлячись на заяви, що от пришвидшують надання Україні допомоги, що, щоб це все там перед, можна було передати до інавгурації, ну ви ж розумієте об'єктивно, що логістику ви так не пришвидшите. Як є терміни поставок, воно так і є. І по суті, те, що там, грубо кажучи, буде освоєно по коштах до інавгурації Трампа, з точки зору логістики, наступний президент, якщо захоче, він може припинити цей процес. Тобто все рівно ми це будемо а, отримувати там, ну, умовно, там, до, до квітня. Я там не знаю точних графіків поставок, ну так, як воно виходить. А, от. І е, в цій ситуації, звичайно, є ризики. Ну, але тим не менш, ми ж бачимо, там і Стармер хоче спілкування е, безпосередньо з Байденом для того, щоб зняти обмеження а, по далекобійному озброєнню. Плюс е, важливий момент зараз двадцять мільярдів доларів, які Сполучені Штати пообіцяли надати як кредит для підтримки України на наступні два роки. Це частина е, загального кредиту від Великої Сімки в обсязі п'ятдесят мільярдів е, доларів. А по факту е, всі зараз виконують ці обіцянки, окрім Сполучених Штатів. Тобто ми бачимо створення трасту, Великобританія, Канада, Японія, ми бачимо рішення Європейського Союзу, а питання Сполучених Штатів в підвішеному стані. І тут дійсно це велика проблема. Та, звичайно, для нас Європа зробила певний план Б, вони ж прийняли рішення виділяти не вісімнадцять мільярдів євро, а, а до тридцяти п'яти мільярдів євро. Про всяк випадок, якщо там наступна адміністрація щось там передумає. Адміністрація там Трампа мається на увазі. Ну, але, тим не менш, Байден може пришвидшити зараз цей процес. Ну, я вже, чесно кажучи, не згадую про запрошення до НАТО в нинішніх політичних обставинах. Чесно кажучи, я не дуже вірю, що Байден зробить реальні прикладні кроки, хоча, звичайно, він міг би змінити свою публічну позицію і сказати, що все-таки Україна заслуговує на запрошення, хоча б так. Хоча б це був би сигнал і для інших партнерів по Альянсу, що, не дивлячись на позицію Трампа щодо євроатлантичної інтеграції, ми все рівно будемо рухатись, бо Трамп то і прийде, він вже, ну, там, без п'яти хвилин президент, але він на чотири роки йде. А ми ж не говоримо, що там за два, три, чотири роки Україна вступила б до Альянсу. Ні, це питання ну, ну, фактично довгострокової перспективи, по факту, і всі це усвідомлюють. Тому все рівно наш євроатлантичний шлях, він буде тривати, просто питання в тому, наскільки він розтягнеться. Хоча, звичайно, ми зараз, от ми ж знаємо, це вкид іде, Що на двадцять років призупинка, Україна не буде піднімати тему НАТО і все інше. Ну, подивимось, подивимось, на чому зійдуться. У мене враження, що ця позиція – це більше а, якби формування рамок з боку Заходу. Я поки що не бачив сигналів, що Москва такі рамки приймає, бо Москва хоче повного нейтралітету України. А двадцять років без НАТО – це означатиме, що Україна буде в НАТО, але через двадцять років. Тому ну, це, це трошечки не а, вміщається в, відповідно, в координати Російської Федерації.
Хочеться запитати у глядачів, як ви, друзі, думаєте, як ви відчуваєте, як вам хочеться, а Україна має бути в НАТО чи ні, і чи підписали б ви умовний договір із Російською Федерацією, який забороняв би нам вступ до таких міжнародних інституцій та забезпечував би нам той самий нейтралітет, який, як ми розуміємо, обходиться, ну, дуже дорого. Наприклад, та сама Швейцарія виділяє шалені кошти, аби до пори до часу бути нейтральною. І ось зараз, навпаки, йдуть розмови про те, що держава розглядає е, певний рух в бік тих чи інших е, міжнародних організацій, аби перестати бути нейтральною. Але наостанок, пане Ігоре, до вас питання. Так, якщо умовно Стармеру, Макрону вдасться домовитися із Джозефом Байденом і таки буде дозвіл на удари вглиб Російської Федерації, ми розуміємо, що це один із пунктів того так званого е, процесу керованої ескалації, так? Це той козир, який Російська Федерація ще не бачила у виконанні Сполучених Штатів Америки, України, відповідно. Якщо такий дозвіл буде, то чи протримається він після приходу до влади Дональда Трампа? Чи він все ж таки його відмінить, аби потім його використати, аби в нього було що іще показати Путіну у разі його відмови йти на поступки?
Цілком може відмінити. Знову ж таки, це буде половинчасте рішення, якщо Байден його навіть прийме, бо воно буде стосуватися саме ракет Storm Shadow і Scalp, де американська навігаційна система. Мова не йде зараз саме про американську зброю, вона має часу вже для її передачі, ну, відповідно, перегляду. Цілком зрозуміло, що ми далі будемо отримувати із тих коштів, які вже там передбачені до інавгурації наступного сорок сьомого президента Сполучених Штатів. Тому я думаю, що в цій ситуації це мова йде саме про тактичне використання якраз а, британсько-французьких ракет.
Ну, а таке половинчасте рішення не робить його аж таким страшним, аби Джозеф Байден і надалі опирався, тим паче, що, як ви зазначали раніше, як про це говорять ЗМІ, Стармер просить особистої аудієнції з Байденом, аби, ймовірно, обговорити саме це питання.
Ну, абсолютно. Ну, позиція Британії тут максимально послідовна. Ми пам'ятаємо декілька місяців тому, коли Стармер тільки став прем'єр-міністром. Пам'ятаєте, тоді він на швидкоруч сказав: та без проблем, хай стріляють українці, все, даємо дозвіл, а потім почекайте секундочку. Значить, є ж Сполучені Штати, і там та, не відбулося тієї координації, не відбулося спільного рішення і після зустрічі четвірки в Німеччині. Тому тут, знову ж таки, Байдена доведеться переконувати. Байден зараз, ну, як на мене, пересторога тут для нього. Байден завершує політичну кар'єру, це, це зрозуміло. Але Байдену вкрай необхідно забезпечити певний ґрунт для роботи демократів на наступні, ну, хоча б два роки. І їм же ж треба відновлюватись після такої значної поразки.
Угу.
Тому тут питання, що обере Байден? Чи він буде уникати шильдиків, грубо кажучи, партії війни, от, чи навпаки він позитивним рішенням по далекобійній зброї дасть сигнал, що демократична партія – це все-таки партія конкретних рішень, умовно кажучи, що не так все погано у них з проактивністю, як показали там вибори президента і до Конгресу. Ну, тут побачимо, побачимо, який шлях буде обрано. Це дійсно зараз для Байдена тяжке питання, але воно потребує для нас однозначного рішення.
Дуже дякую вам за аналітику, пане Ігоре. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, політичний оглядач, з нами сьогодні спілкувався. Ну і я дуже вдячний нашим глядачам за те, що підтримуєте. У коментарях все бачу і дуже дякую за слова підтримки. Дякую за вподобайки і за те, що підписуєтесь на ютуб-канали Клочок Тайм, а також Центр громадської аналітики «Вежа». Я, Павло Ковальчук, кажу вам до зустрічі у наступних відео. Закликаю уберегти Україну не лише навколо, але й всередині себе. Ну і на все добре, слава Україні!